Продовжуємо подорож по прекрасному, а саме по прекрасних браслетах, тому що зараз ми знову ж таки пропонуємо вам срібло 925 проби і чудовий браслет на руку, який дійсно нагадує планети або нагадує дещо сонячну систему, або всі планети, які у нас можуть існувати. Ну, подивіться, ну дійсно такі саме круглі, можливо, десь ще десь є орбіта, десь можна її знайти, уявити. Тож, зверніть увагу, що це срібло 925 проби. Ми маємо покриття родій і, звичайно, завдяки цьому подовжувачу, який ви бачите під низом, сягає для кисті руки від 16 до 20 сантиметрів, або від 15, точніше буде від 15. Давайте подивимося, що це дійсно 925 проба. Я переверну сердечко, аби наш оператор зміг приблизити і детальніше показати. Побачили, 925 проба. А застібка у нас, це те, що я казала, шпрінгельна, але вона маленька. От. І, звичайно, подивіться, будь ласка, на цю красу. Описати неможливо. А якщо ви хочете відчути цю красу на собі, насолоджуватися нею і кожного дня чути компліменти, то код товару К816, вага 3,7 грами, покриття родій, покриття з родію – це дуже чудово, тому що браслет буде служити вам дуже довго. От, і спеціальна ціна – це 1700 гривень. Ну так, 1700 гривень для браслету зі срібла, вага якого 3,7 грами, майже 4 грами. Уявляєте собі? Для срібла, що починається з 2 грамів, це досить добре, це чудова перспектива на майбутнє, аби насолоджуватися цією прикрасою. І 1700 гривень буде змінюватися, тому що мені команда повідомляє про те, що буде падіння ціни, ціна буде значно доступнішою. І так, я вже бачу на екрані цю ціну, тому що ціна становить 1199 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка також безкоштовна. А при замовленні більше ніж 2 одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Як на мене, це хороша пропозиція та хороший результат, що б не сталося. Тому що за такою ціною За такими пропозиціями знижок та ще й доставка безкоштовна і дзвінки, ви економите свій час, ви економите власні ресурси та економите власні кошти. Тобто все стає більш доступніше. І як на мене, це ніжний браслет. Мені подобається, що саме ці пропозиції зі срібла, які ми сьогодні пропонуємо, вони не відштовхують, а навпаки підкреслюють. І вони навпаки дають такої можливості насолодитися всіма цими процесами, які існують. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви можете замовити цю чудову прикрасу. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, підписатися, натиснути вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. Є у нас Instagram, ось ви бачите, також можете відсканувати і одразу перейти на сторінку. І, звичайно, що у нас є TikTok, де ви також зможете перейти саме по QR-коду на сторінку соціальної мережі як TikTok. Тож ми продовжуємо рухатися далі. Ви замовляйте, не боріться, тому що всього дуже обмежена кількість. І, можливо, у вас сьогодні остання можливість придбати цю прикрасу, про яку ви мріяли все життя. Тож повернемось до вас через декілька секундочок.